Шановні первомайці, розпочинаємо третій блок відповіді на ваші запитання. І хочу озвучити запитання Козлової Анни. Микола Миколайович, коли в нашому під'їзді буде встановлений ліфт по адресу третій мікрорайон, будинок двадцять дев'ять, третій під'їзд, в жеребьевке нам не везет, ліфт не, не, не працює вже двадцять шість років. У нас проживають чотири інваліда, два воїна З С У, вагітна жінка. Дивіться, не дивлячись на весь драматизм, що ви описали, напевно, у вас ліфт буде встановлений в той час, коли вам повезе в жеребкування. Іншого способу розподілення ліфтів ми з вами не визначили. Я збирав всіх представників всіх під'їздів, в яких не працює ліфт, і ми з вами визначили, що ситуація плюс-мінус однакова по кожному під'їзду. Якщо взяти зараз будь-який під'їзд, там знайдуться воїни З С У, інваліди, вагітні жінки, і дякувати Богу, що в нашому місті ще представлені всі ці категорії. Я би радий виконати ремонтні роботи по всіх ліфтах, але знову ж таки повертаємось до наших фінансових можливостей. В місті лишається неробочими сімнадцять ліфтів. Хочу нагадати, що коли я заходив на цю посаду, це було сорок ліфтів. Все ж таки за цей час ми просунулись. Цього року виконані ремонт, ремонтні роботи по п'ятьох адресах, вже ліфти запущені. Якщо дозволить нам фінансова ситуація, то ще, можливо, візьмемо п'ять адрес в роботу. Вони будуть визначені так само шляхом жеребкування. Тому на питання коли, ну, напевно, коли пощастить. Або ви тут самі вирішите, в який спосіб ви розподілите ці п'ять адрес між сімнадцяти. Я прийму будь-який, аби він влаштовував вас. Моїх тут персональних інтересів ніяких немає, саме чий ліфт ремонтувати. Науменко Ольга. Доброго дня, шановний наш мер. Я жительниця села Грушине, вулиця Центральна. У мене, у мене питання до вас, чи буде у нас на вулиці вода? Буквально сьогодні зранку з'ясовували питання по Грушинській воді. Воно складне, скважина не видає, скважина, свердловина, що знаходиться в селі Грушине, не видає потрібного об'єму води. Там працювали спочатку спеціалісти, намагалися переналаштувати обладнання, щоб видобувати більше води вночі, коли там менше розмор, розбор. Але я розумію, що то є село, у кожного є там якась клумба, город, ще худоба твоя у дворі, і споживання води є на, збільшено, ніж в місті. От, ми розглядаємо можливість ремонту свердловини або буріння нової. Зараз зробили запит на геологічну організацію, яка нам давала дозвіл на видобуток питної води в селі Грушина. Вони протягом місяця обіцяють нам надати свій висновок, чи є сенс бурити там нову свердловину. В інакший спосіб там вирішити питання буде складно, треба буде тоді дотягнути туди воду з міста, а це вже, ну, капітальне будівництво, великі кошти.
Тобто відповіді на питання коли, ну, в мене не, немає. Вам треба там просто теж мати певну відповідальність як абонент, там встановлювати лічильники і сплачувати за реальну вартість води. Бо поки вона у вас буде по там нормам і буде бігти в усі щілини, у вас її не буде. Ніколус Константин, вибачаюся, якщо прізвище неправильно прочитав. В мене є запитання щодо благоустрою пішохідних доріжок у нашому місті. Дорогу для авто від Д К до ангару ФОК ремонтують кожен рік, а пішохідну доріжку під час дощу. Актуальне питання, і на цей рік суттєво воно не зміниться. Ми, якщо закінчимо ремонт асфальтобетонного покриття по центральним магістралям нашого міста, можливо, зайдемо в маршрути мусора сміттєвоза. На жаль, до пішохідних доріжок чи суттєво руки не дойдуть і цього року, скоріш за все, можливо, точково там десь щось поправимо по ходу ремонту доріг, де, де будемо виконувати ремонти на дорожньому покритті. Ми цього року не охопимо навіть всі наші такі основні магістралі. Хотілося б ще від кругу, що біля церкви, відремонтувати вулицю Соборну та Привокзальну площадь, бо це є, ну, такі залізничні ворота нашого міста. По серйозному ремонту пішохідних доріг не очікується. Аліса, чому на дитячому майданчику, яке знаходиться на ФОКі, немає бетонного укриття, таке ж, як в Харкові на зупинках? Це саме людне місце та на майданчику між четвертим і шестим мікрорайоном. Ну, немає такого, як в Харкові, бо перше, ну, ми не Харків, маємо інші наші і загрози, і бюджетні можливості. В Харків прилітає в день по десять ракет, ну, дякувати Богу, ми в іншій безпековій ситуації, і, ну, але й в іншій фінансовій. Тобто купляти по чотириста тисяч бетонні укриття і розставляти по місту, на жаль, можливості немає. Цього року ми сконцентрувалися на ремонті укриттів в навчальних закладів, які мають перспективу поновити навчальний процес. Туди мобілізовані майже всі гроші місцевого бюджету для того, щоб діти пішли в школу. Бучина Галина Олександрівна, улица Станционная, нужно убрать угол посадки возле ЖД вокзала. Дякую за наполегливість. Я вам пояснював, що в, як тільки ми матимемо можливість, то ми це зробимо. От, на жаль, жилсервіс не має виключень серед інших підприємств, має таке саме мобілізаційне завдання. Ми в цьому році не маємо в необхідному, в необхідній кількості робітників благоустрою, які б могли виконати цю роботу. Вона є в плані і буде виконана, але згодом, як тільки з'явиться час.
А, Антонюк Вика, между четвертым и шестым микрорайоном на детской площадке нет песка, в песочнице возле качели, на горках э, поломаны деревянные э, карусели, плохо крутятся. Ну, по дитячим майданчикам я відповідав, е, поточний ремонт їх якийсь можливий, там фарбування, ще щось, е, капітальний – ні. Бо все, що пов'язано з придбанням таких речей, сьогодні неможливо фінансувати органам місцевого самоврядування. Дякую.